Ми були змушені релокуватися, але з часом, зрозумівши ситуацію, адаптувавшись до неї, прийняли рішення, враховуючи різні обмеження і ризики, все-таки розвивати два виробничих майданчики. Тому що в такий спосіб ми зрозуміли, що ми будемо мати можливість і здатність безперервно працювати, оскільки є зараз на сьогоднішній день багато обмежень, в тому числі там і електроенергія, ця проблема вона нікуди не ділась, і мобілізаційний фактор, тобто відтік трудових ресурсів і дві виробничі площадки нам дає можливість, власне, компенсовувати, скажімо, ті ризики, які, які ми маємо на сьогоднішній день. Оскільки не було часу гаяти, в нас, по суті, в березні місяці, на початку березня, ми вже, оприділившись з приміщенням, почали активний рух, демонтаж обладнання в Запоріжжі і в Гуляйполі, і, відповідно, звозили його сюди, почали монтувати нові магістралі, тобто монтувати обладнання, і, по суті, з квітня місяця ми вже запустили лінію розливу олії. Це було перше, з чого ми, по суті, починали виробництво в Тернополі. Частина території вона знаходиться під тимчасовою окупацією. Це великий об'ємний кусок території, куди ми реалізовували свою продукцію і де в нас, по суті, була доволі непоганий сформований об'єм споживання в тому регіоні. Але частково ми компенсували експортом продукції, який зараз активно розвиваємо. На сьогоднішній день він складає вже близько там п'ятнадцять відсотків від товарообороту. От, частково ми покриваємо за рахунок нових проєктів на копекінгу, тобто ми виготовляємо продукцію під своїм брендом, торговою маркою Гуляйполе, але також ми являємося одним з найбільших виробників private label, це власна торгова марка мереж або інших виробників, в тому числі продукція Чумак, яку сьогодні ми виготовляємо на своїх потужностях, оскільки сам завод виробника Чумак, він знаходиться в Новій Каховці, станом на сьогодні в окупації. Асортимент продукції, яку ми виготовляємо, це є наш базовий основний продукт майонез. Також це є соуси з різними смаками, це є гірчиця, соняшникова олія і тепер вже і можна про це сміло говорити, це є кетчупи.
Е, от, е, у нас повний цикл виробництва е, з моменту закупівлі там основної сировини, інгредієнтів е, і, власне, до випуску готової продукції в тому вигляді, е, ну, запакованої, так, в якому ми зараз, е, власне, маємо можливість її м, бачити, ну, а в подальшому і на прилавках наших е, магазинів. Розгалужена система дистриб'юції по всій Україні. Ми працюємо з найбільшими е, національними, локальними, регіональними торговими мережами, роздрібними точками. Тому е, кількість торгових точок налічує близько п'ятнадцяти тисяч. Е, Обсяги виробництва у нас складають в асортименті е, близько двох тисяч тонн продукції щомісяця. Самі приміщення налічують, як я сказав, п'ять тисяч квадратних метрів. Е, Основна левова частина з них – це є складські приміщення, так як готова продукція потребує багато місця для розміщення. Е, Сам цех, от він у нас один, у нас є продовження цеху, це є лінія розливу олії, і там у нас будуть знаходитися кетчупи, які ми якраз запускаємо найближчим часом у виробництво вже промислове. Так, і, власне, ну, скажімо, серце нашого заводу – це десь приблизно там півтора тисячі квадратних метрів. Все решта – це є складські і побутові приміщення для обслуговування роботи заводу. Ми плануємо тут розвиватися, ми пу-, м, плануємо тут сформувати повноцінний виробничий майданчик, ми плануємо тут, е, там глибше інтегруватися. Е, у нас в планах є будівництво глибокої переробки, е, олії, тобто рафінації, дезодорації олії, яку ми потім використовуємо, власне, у виробництві нашого основного продукту майонезу. Тому ми тут надовго, і масштаб нашого підприємства, власне, про це і свідчить.